Привіт! Мене звати Ольга. Я народилася і живу в Україні. І хочу продовжувати тут жити. Я не хочу поповнювати ряди, багаточисленні ряди українців за кордоном. Не хочу розвивати чужу економіку і країну. Хочу розвивати свою державу. Хочу, щоб мій син впевнено крокував по життю, знаючи, що в нього тут майбутнє. Мої батьки пенсіонери, але по сьогоднішній день займають активну громадянську позицію. Моя мати завжди хотіла, щоб ми жили тут, разом з нею, щоб в нас було світле майбутнє, щоб ми досягли успіху саме в Україні. Я теж цього хочу. Хочу цього для себе і вірю, що це можливо. Також хочу цього понад усе для свого сина. Не хочу, щоб він їхав за кордон. Я вірю в нашу країну, тому що тут живуть прекрасні, хороші і добрі люди. У нас безконечний великий потенціал. Я працюю в дуже хорошій компанії. Мене оточують дуже хороші люди. Так, або пощастило, або склалося, не знаю, як це пояснити, завжди мені зустрічаються дуже позитивні люди. Тому я раджу всім залишатися в Україні, змінювати своє оточення і старатися робити добро один одному, розвивати свою країну, свою державу. Залишайтесь в Україні, вона того варта.